До п'ятнадцяти років в'язниці засуджено зрадника, який шпигував для Ерефії на Хмельниччині. Рибінспектори Хмельниччини зафіксували у вересні п'ятдесят вісім порушень. Команда Першого Подільського продовжує інформувати вас про важливе. В студії Денис Піменов. Це п'ять хвилин на головне. Розпочинаємо. До кінця доби Болгарія повністю заборонить в'їзд авто з російськими номерами. До кінця дня заборона на в'їзд російських автомобілів почне діяти і на території Болгарії. Та хочу додати, що для вантажних автомобілів він працює вже кілька місяців, повідомляє директор прикордонної поліції Болгарії Антон Златанов. Ну і нагадаємо, що раніше відповідне рішення вже ухвалили всі країни Балтії, також Польща, Норвегія та Фінляндія. Завдяки доказовій базі Служби безпеки реальний термін ув'язнення отримав ще один агент Еф Ес Бе, який збирав розвіддані про місця базування та переміщення сил оборони на Хмельниччині. Про це повідомляє Служба безпеки України. Як зазначається, чоловік діяв як переселенець із прифронтової території на сході України. Суд призначив йому п'ятнадцять років тюрми з конфіскацією майна. Отже, за даними військової контррозвідки Ес Бе У, він намагався встановити в регіоні основні локації підрозділів Збройних сил України, також Держприкордонслужби та Національної поліції. Крім того, російський агент відслідковував маршрути рухи бойової техніки українських захисників. Також він хотів виявити транзитні ешелони з озброєнням та боєприпасами Збройних сил України. Військові контррозвідки Ес Бе У затримали зловмисника під час спецоперації на Хмельниччині у вересні цього року. Як встановило розслідування, російським агентом виявився мешканець Донеччини. У вересні інспектори Хмельницького рибоохоронного патруля викрили п'ятдесят вісім порушень природоохоронного законодавства. Стільки ж вилучено браконьєрських сіток, які начебто не мали власників. На порушників накладено штрафів на майже тисячу вісімсот гривень, а збитки, завдані рибному господарству, становлять майже сімдесят п'ять тисяч гривень. За цей період також було оформлено вісімнадцять актів на вилучення без господарського майна. Це п'ятдесят вісім сіток загальною довжиною майже три кілометри, інформують в установі. Рибоохоронний патруль нагадує, що за порушення правил рибальства передбачається адміністративна відповідальність у вигляді штрафу із відшкодування завданих збитків. Кримінальна відповідальність настає за незаконне добування водних біоресурсів у разі завдання саме істотної шкоди.
В аваріях на Хмельниччині впродовж вихідних травмувалися троє людей. Як повідомляють правоохоронці, у суботу, тридцятого вересня, в селищі Летичів на перехресті вулиць Героїв Крут та Кармелюка зіткнулися ВАЗ та Рено. В результаті аварії двоє пасажирів автомобіля ВАЗ отримали травми, їх госпіталізували. Того ж дня сталася автопригода і в Ружич... в Ружичанці Розсошенської тергромади. Там зіткнулися ВАЗ та мотоцикл. В аварії постраждав мотоцикліст. Його госпіталізували до лікарні. За обома фактами аварії слідчі відкрили кримінальне впровадження. У Хмельницькому просять перенести куби захисників зі стометрівки. Відповідну петицію опублікували у єдиній системі місцевих петицій. Авторка вважає, що нинішнє розташування недоречне. На фоні центральної вулиці та портретів загиблих молодь знімає відео та веселиться. Натомість хмельничанка просить створити на місці вічного вогню меморіал пам'яті «Вічне сяйво» та перенести туди куби захисників. Наразі це усі актуальні новини на дану годину. Бажаєте долучитися до інформаційного фронту на Першому Подільському? Запрошуємо до нашого телеграм-каналу. До зустрічі в ефірі та бережіть себе.